Так, в Росії ще не палало. Ес бе у атакували одразу п'ять ворожих аеродромів. Напередодні дрони знищили понад сорок літаків, а це понад тридцять чотири відсотки стратегічної авіації ер еф, тобто більше третини. Орієнтовна вартість уражених цілей – сім мільярдів доларів. Такі цифри наводять в ес бе у.
сім мільярдів доларів. Як кажуть, ух, аж запікає. Я вважаю, що це чудове привітання від Служби безпеки України до Дня військово-транспортної авіації Російської Федерації. Як кажуть, і конкурси цікаві, і тамада там був хороший на святі. Пане Малюк, не зупиняйтесь. На Росії ще стільки чудових свят, з яким обов'язково треба привітати росіян. Ну, а деталі цієї операції, хто її розробляв, хто її втілював, знає Віталій Залевський.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Історичний удар по російському аеродрому в Іркутській області коментував голова Ес Бе У Василь Малюк. Дрони один за одним влучають по стратегічній авіації ворога. Росіяни в паніці нарікали на вибухи, а стовпів чорного диму ставало тільки більше.
Вон где взрывается, вон, там, там, там.
Відстань від українського кордону до цієї цілі понад чотири тисячі кілометрів. Саме там росіяни ховали свою авіацію від можливих атак. Однак туди дістався рій безпілотників. Вони вилітали прямо з вантажівок. На болотах не могли стримати емоцій і повірити, що це взагалі можливо.
Ось він, коптер знову злетів. Звідки вилітає, нічого не зрозуміло. Оце справи, до чого техніка дійшла.
А деякі очевидці навіть пробували самостійно збивати дрони камінням. Літній сезон бавовни у Росії відкрила Ес Бе У. Це кадри підготовки до операції. Її назва «Павутиння». Спочатку дрони потайки передали у Росію, пише Радіо Свобода, посилаючись на джерела в Ес Бе У. А далі заховали їх у спеціальних конструкціях, які перевозили вантажівки. Коли настав потрібний момент, дистанційно відкрили конструкції і дрони почали атаку. Це кадри вже з Оленьї. Там усі Ту дев'яносто п'ять Ем Ес знищені, пишуть російські монітори. Ці бомбардувальники більше ніколи не злетять у небо. Частина з них вже була споряджена крилатими ракетами Х сто один. Ними окупанти планували атакувати українські міста. Дрони навіть встигали фільмувати, як інші Б П Л А влучають по авіації.
Після атаки ці вантажівки, які паркувалися неподалік аеродромів, згорали. Водія однієї з них затримали. Він не знав про вибухові вантажі, пишуть російські пропагандисти. Також спекотно було і на інших аеродромах. Вибухи роздавалися на летовищах Дягілєво в Рязані, Іваново та навіть неподалік Москви, на авіабазі Воскресенськ, який за сімдесят кілометрів від столиці Ерефії. І всюди під прицілом авіація ворога. Серед знищених є і головні носії крилатих ядерних ракет Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят.
Єдиний діючий елемент цієї ядерної тріади була стратегічна авіація, яка могла підняти в повітря крилаті ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Якщо ми кажемо в ядерному варіанті, то це Х п'ятдесят п'ять або Х сто два. І запустити їх на відстань там близько чотирьох тисяч кілометрів. Це черговий меседж всьому світу, що Росія не така насправді сильна, і вона має слабкі місця і навіть не може забезпечити свій захист всередині держави.
Також серед знищених є й інші важливі літаки Ерефії – А п'ятдесят, які координують пілотів-винищувачів для ракетних ударів. Їхні радари можуть бачити літаки, ракети, дрони і навіть наземні цілі. Іл сімдесят шість, які перевозять техніку та російських вояків, а також Іл сімдесят вісім, який дозаправляє інші бойові літаки під час польоту. Це великий удар по авіації Ерефії. На озброєнні росіян було орієнтовно сто п'ятдесят бортів стратегічної авіації. Ті, що були атаковані, буде дуже важко відремонтувати або відновити. А після розпаду Радянського Союзу росіяни не побудували жодного стратегічного літака.